Всім добрий ранок. До мене завітав Volkswagen Tiguan два нуль T D I, сто дев'яносто сильний, R-Line. Гарно виглядає. З Полтавської області. Так. сто дев'яносто один пробіг. сто дев'яносто один пробіг. Прогрітий автомобіль. Так, маса сажі одна, друга, двісті тридцять шість, трасовий режим. Тиск в разнобій двадцять дев'ять тридцять п'ять.
А, я не знаю,
шістдесят чотири грам масляної золи. Хм.
Ну, що там, що там.
Так, трасовий режим. Ну, триста і вмикнеться регенерація.
Ну, як люба заміна.
Так, фіксую дані на обертах.
Може, тут були покажуть. Ну, може, він скаже, що що заміна. Ми через
сто,
через, через воду, минут десять машина скаже. Она в любом случае
сто тридцять п'ять. В разнобій тиск. Подивимося, підключаю апарат зараз. Буду робити чистку. Так, що там? Система охолодження. Заблокирован.
Просто саме масло. Ну так, ну просто в будь-якому випадку, коли
Заблокирован. Подивлюсь теж по системі охолодження.
вода попала, то воно все вязкість.
Так, чистка завершена. Що вона висипало із системи екології? Зола, сажомасляні і кристали AdBlue. Це біля форсунки вони в основному. AdBlue дуже часто працює, тому ті кристали будуть. Так. Прогрітий майже автомобіль, паливна в ідеалі плюс, без зауважень працює. Так, по екології. На холостих нуль, на обертах. На обертах десять-п'ятнадцять, але після чистки повинно бути чітко, там п'ятнадцять до двадцяти. Якщо стрілочка стрибає, це йде підмішування вихлопних газів з сажового фільтра на, через другий контур клапана ЄГР. Е, температурні режими тут не в порядку, вже фіксую, перепровірю, подивлюсь, що. Так, датчик під'єднав, правильно показує, мінус два на обертах.
одинадцять. Теж вірно показує, ще не згорівший, нормальний. Так, по температурам зауваження. Маса сажі змірена, не падає вниз. Зараз перепровірю, буду шукати причину, що і як. Так, висновок по автомобілю перепровірено. Була помилка по доп-насосу системи охолодження. Зараз помилок не видає, але це перший признак, що є проблеми з температурним режимом. А також власник доповів, що неодноразово ця помилка вискакує. Це раз. Друге, тут двигун після заміни, тобто в Німеччині його замінювали. Замінювали, бо була якась проблема з двигуном. Зараз тут абсолютно новий двигун. І з турбіною, здається, була якась проблема. Коли виникають проблеми з двигуном, це є коли неправильні температурні режими, тобто виходять з строя помпи, термостати, автомобіль перегрівається, зачастую часті регенерації починаються, і е, перший власник в Німеччині давав під хвоста, щоб пропалити сажевий фільтр. Допропалювався і дійшов до заміни двигуна. Щоб автомобіль довго служив, потрібно знати, провіряти температурні режими, щоб правильно все працювало, питань не буде. Питань не буде і по системі екології також. Зараз там абсолютно нова система екології, як в новому автомобілі. Тобто двигун новий, екологія нова, єгєри всі, теплообмінники, впуск, випуск, гаряча частина, холодна турбіни, сажевий. Все абсолютно як в новому автомобілі. По автомобілю непрацюючий термостат. Це перше, повністю не працюючий, дирявий, як не знаю що. Температуру не тримає. Зараз вже на вулиці тепло, дуже буде суттєво відчутно, коли неробочий термостат. Так, неробочий термостат раз, його заміна це два, і потрібно провірити ще помпу вже після заміни термостату. Ось такі помпи знаходяться в даних автомобілях. Якщо помпа клинить, Щас її. Ось, і заклинила. Ну от і все. Капремонт двигуна. Перегрів двигуна на панель приборів буде дев'яносто градусів, по факту сто п'ять плюс. Олива теж буде кипіти. Кипіти масляної плівки не буде. Розпредвали, коленвали і задіри, все, що хоч може бути. Задіри вряд ли, але е, це буде збагачена суміш роботи двигуна і ну, щось там, щось там робить. Дуже рідко це виходить, тобто є автомобілі, але дуже рідко. Із ста, що до мене приїжджали, один Passat був вже з проблемним двигуном, а так питань немає. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia сім два нуль T D I з міста Ужгорода на чистку всієї системи екології. Так, по стандарту пробіг двісті вісімдесят чотири. Так, що у нас тут? Була регенерація одинадцять кілометрів назад. Невеликий мінус. Та, ну, повинно бути мінус, е, якщо по прошивці мінус, до мінус десяти, то тут мінус і десять повинно бути після одинадцяти кілометрів пробігу. Так, маса сажі розчитана, ну ще наче працює. сімдесят шість грамів масляної золи. Тиск чотири три на холостих, на обертах тридцять два. Наче небагато тиску. Подивимося, що буде в сажовому фільтрі. Так, і помилок немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Подивимося, скільки золи. Перша стадія. Так, зроблено два стартових пуска. Так, зола є. Небагато сажі, це є добре. Добре, якщо б золи не було, тоді було б це погано. Це було б дуже погано, коли нема золи. Не від того, що сажовий фільтр колись чистився, а взагалі, коли немає повністю золи. Коли нема повністю золи, автомобіль працює на вихлопних газах. Тобто через другий контур ЄГРа випалює до такої стадії, що все там вигорає і зола в тому числі. Але друга стадія, після того, як зола вигорить, тоді йде вигорання сажового фільтра.
Дуже багато автомобілів приїжджають до мене на діагностику з чорними трубами і масложорами. Автомобілі не в ідеалі. От їде так їде і доїздились. Так, ось зола є, коричнева, ганчірка чорна, по краям, да, все чудово, зола є. Не, не рекордсмен, тобто автомобіль не сильно запущений, щоб тут все було в болоті. А так, стандарт, такий пробіг, зола, почистив. Перепровірив ще автомобіль і буде висновок по авто. Так, а зараз друга стадія, вже сажомасляні будуть. Жовтого не буде, а буде лише чорне летіти. Так, іде процес сажомасляних, бачимо, яке чорне, аж не видно, що там робиться на дні. Це вже друга стадія очистки. Це так працює мій апарат. Спочатку золу він показує, а потім вже сажомасляні вичищає. Так, чистка завершена на останній стадії, що повисипало. Сітка крупна, буде завжди менше. Якщо я буду встановлювати мілку сітку, в слідуючому відео покажу, скільки на останній стадії. Там буде ще більше. Так, по автомобілю. Паливна плюс, без зауважень. В нулях паливна в ідеалі працює. Перевіряємо систему екології. На холостих нуль мілібар, на обертах. На обертах п'ятнадцять, ну, трішки підстрибує стрілочка. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники, покажу, де вставляється манометр. Ось трубка перед сажевим фільтром. І датчики собираю назад. Так, по вентиляції картерних газів теж провірю.
Е, пшик є, десять секунд, він є. Клапана кришка, вентиляція в ідеалі. Якщо е, є підсос повітря, тобто е, паровий ефект іде через мембранку, там є дирочка, е, через форсунки, через е, головні ущільнювачі клапаної кришки, парує, клапана кришка під заміну, вентиляція не працює. В даному автомобілі в ідеалі. Так, під'єднав датчики один, два. На холостих, на обертах. Трішки, трішки до ідеала не дотягує. Зараз під'єднаю абсолютно новенькі датчики, е, працюючі, нові. Подивимося, що показує на нових датчиках. Так, під'єднав два новеньких. Мінус один. Головне на обертах. десять чи дев'ять? дев'ять. десять. Це так працюють справні. По факту там п'ятнадцять, а показують десять. Тобто, тому що вони новенькі і правильні. Дуже багато контрафакту. Знаю, які купляти нові, правильні. Маса сажі вимірена, улітає вниз. Просто летить. До мінус дванадцяти можу дійти через хвилин три-чотири. І буде мінус дванадцять. дев'ять. Так, це все добре. Загальний стан автомобіля, перепровірка. Так, висновок по даному автомобілю. Все перепровірено, система екології працює, як в новому автомобілі. Надаю гарантію сто п'ятдесят тисяч на свою чистку протягом ста п'ятдесяти тисяч. Не потрібно вже чистити ні сажевий, ні ЄГР, ні впуск, ні випуск, ні геометрію турбіни, ні камеру згорання, нічого розкоксовувати вже не треба. Справний автомобіль, але з цього автомобіля я почну діагностувати правильність його роботи. Тобто справний автомобіль, дане авто чотири з п'яти. До п'ятірки не хватило одного балу. Є дефекти невеликі, але це власник автомобіля вже виправить в себе вдома. Тому що я займаюся чисткою, а не ремонтами автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia А сім два нуль T D I, Scout, двигун Куна. На чистку системи екології і перепровіркою на загальний стан. двісті шістнадцять пробігу. Так. Прогрітий автомобіль. дванадцять дев'ятнадцять, сто дев'яносто вісім пробігу. Це траса. Автомобіль з міста Луцька приїхав. Так, ну непогані, але, але шість і чотири грам масляної золи, невідомо, чи чистили сажевий фільтр. Власник доповідає, приблизно тридцять тисяч кілометрів чистився сажевий фільтр, лише сажевий окремо. Так, тринадцять на холостих, на обертах сімдесят. Так, є таке. тридцять тисяч назад чистився сажевий. По помилкам е- насос охолодження інтеркулера. Механічна несправність. Непостоянний, щось там є. Перепровірю. Так, апарат під'єднано. Першу стадію зроблю е, виявлення золи з сажевого фільтра, лише зола, а потім будуть сажемасляні в другій стадії. Цікаво на тридцять тисяч, скільки там набігло золи. Як промивали, повинно бути небагато. тридцять тисяч – це маленький пробіг, щоб там був запакований в хлам сажевий фільтр. Так, зробив два стартових пуска, ну чорного багато, як для першої стадії. Якщо багато чорного, це автомобіль працює на збагаченій суміші, тобто неправильний вихлоп. Подивимося, скільки золи на дні. Це то, тобто великий викид сажі, і золи потім буде теж предостатньо. Ні, золи хватає, хватає і золи. За тридцять тисяч автомобіль насобирав.
Да, ось все в золі. Золи, да, за тридцять тисяч багато. Деякі автомобілі приїжджають на двісті п'ятдесят. Приблизна ситуація, а тут за тридцять тисяч багато і золи. Тому що на збагаченій суміші автомобіль працює, дуже великий викид сажі, сажа перегорає потім в сажовому фільтрі після регенерації і відкладається в золу. От і все. Зараз промиваю і роблю другу стадію очистки сажомасляні. Подивлюсь, що там по ЄГР. Так, чистка завершена. Паливна плюс, без зауважень. Прогрітий автомобіль. Вже бачу, є проблеми. Температура вихлопа надто висока, двісті тридцять сім. Автомобіль ще не допрогрівся до дев'яноста. Вже велика температура вихлопа з двигуна. Так. На холостих нуль, на обертах в районі п'ятнадцяти, але стрілочка стрибає, це є підмішування вихлопних газів сажового фільтра. Під'єдную датчики, дивимося на показники. Так, датчики показують два на холостих, на обертах. Трошки є брехунці. По факту п'ятнадцять. Якщо замінити на нові правильні датчики, буде показувати десять. Так, загальний стан перепровірки авто. Висновок по авто даном перепровірив. Зауваження є до минулих майстрів, ті, що знімали сажовий фільтр, багато що не докрутили. Хамути, там один, другий. Автомобіль повнопривідний, щоб я хотів докрутити ці хамути, але доступу немає. Потрібно знімати привід і там щось докручувати ці хамути. Підсос повітря там присутній. Але не він робить проблему. В автомобілі ще є зауваження по температурним режимам. <clears throat> От і все. Паливна працює, вентиляція, екологія. Тільки виправить температурні режими. Особисто надаю власнику авто, що потрібно зробити. Так, на жаль, три з п'яти оцінка автомобіля, трішки не хватило.
до ідеальності, але особисто власник це все зробить автомобіль і дасть зворотній зв'язок мені чи під відео своєї автомоб-, свого автомобіля. Так, наступна чистка на триста п'ятдесят. До цього часу всі виправить помилки по автомобілю. Чому? Тому що автомобіль цього не пробачить. Коли не працює темпера-, не працюють температурні режими, автомобіль буде давитися. Давитися і, із-за третього єгера, верніше заслонка вихлопних газів, яка знаходиться під автомобілем. Власник доповів, що автомобіль їде нормально, але як прискоритись, падає в аварійний режим. Не додув турбіни. Не додув турбіни робить знизу дросель. Перекриває вихлоп, і всі вихлопні гази йдуть назад в двигун, тому що не вистачає там температури в тих чи інших системах, де потрібно, щоб вони були. Діагностував, турбіна все справна, але це все залежить від температурних режимів. В коментарях мої контактні дані. Всім гар-, гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Tiguan два нуль, сто п'ятдесятисильний, з системою AdBlue. А звідки приїхали? Сміла, Черкаська область. На чистку всієї системи екології. Пробіг сто п'ятдесят шість. Так, увага на екран, золи сімдесят чотири. Пробіг не рідний, але це довговічні двигуни без проблем. Цей пробіг приблизно тут двісті сімдесят, двісті шістдесят може бути. Неважливо. Так, дві години проїхався, десять непогано, три непогано, непогано. Тиск п'ятнадцять. Власник каже, що в міському циклі тиск доходить сто тридцять і більше перед регенерацією. Ну, це забагато. Забагато, повинен бути там на холостих п'ять-шість, перед регенерацією сімдесят, а не сто тридцять сто сорок, тобто в два рази більший. Це система екології, і потім подивлюсь по технічному стану, що і як в автомобілі. Фіксую дані п'ятнадцять. Бачимо шістдесят сім на обертах.
сімдесят на обертах. А ще запас ходу є по трасі. Фу-фу-фу. п'ять грам насобирало за двісті кілометрів. Так, ну сімсот може бути по трасі, то тиск буде ще більший. Так, дані зафіксовано. Що там по помилкам? Немає. Цікава прошивка п'ятдесят один сімдесят чотири. Ще такої не бачив. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. Фільтр після чистки. Зола є. Є, тому що в автомобілі присутній невеликий масложор. Це зола масложорна, коричнева. Сажомасляні, кристали AdBlue, все як має бути після чистки. Так. Е, прогрітий автомобіль. Так, паливна в ідеалі, все плюс, без зауважень. Далі. Система екології. Зараз. На холостих нуль, на обертах приблизно чотирнадцять п'ятнадцять. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, під'єднав датчик, чотири показує, головне на обертах. Ну, плюс-мінус справно показує. По факту там на чотири гектопаскалі менше. чотирнадцять, тринадцять. Показує сімнадцять. Так, є таке і загальний стан перепровірки автомобіля. Так, висновок по даному автомобілю перепровірено, є невеликі дефекти по температурним режимам. Без цього абсолютно ніяк, ніхто ніколи не слідкує, як виявляється, ну, не біда. Особисто власнику доповів, що і як зробити правильно по температурним режимам. На майбутнє дуже згодиться і на майбутнє при покупці другого автомобіля вже буде знати, що і як, куди дивитись, а не на стан лакофарбного покриття, як всі привикли. Головне, щоб не крашений, але технічний стан треба тримати правильний, і тоді не будуть проблем з автомобілем. На прикладі цього автомобіля е, оцінка чотири з п'яти. Так, наступна чистка на триста тисяч по спідометру, по факту буде чотириста п'ятдесят. По автомобілю невеликий дефектик, от і все.
В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.